Всім привіт! Я Polina Vinnik. Сьогодні хочу розповісти про такий містичний і загадковий метод, за допомогою якого я працюю часто. Це гіпноз. Гіпноз або гіпнотичний транс. Гіпноз в перекладі це сон, але до сну він має мало відношення. І до гіпнозу, гіпнотичний транс до гіпнозу має відношення, але все-таки я частіше використовую транси. Е, є директивний гіпноз, це коли ми маятником рухаємо, то, що ви бачили в кіно, а є еріксоновський. Е, і в еріксоновському гіпнозі відбувається комунікація терапевта з клієнтом, і е, людина, в принципі, здатна е, вирішити свої питання деякі за допомогою гіпнотичних трансів. Е, не можна внушити людині під час трансу те, на що вона не здатна. Наприклад, є страхи, що мені під час гіпнозу скажуть щось таке зробити, що мені буде соромно, страшно, я когось вб'ю. Якщо людина на це не здатна, вона це не зробить. Гіпнолог і гіпнотерапевт використовують техніки гіпнозу для вирішення питань клієнта. І просто це особливий такий, спи-, такий спосіб комунікації і така співпраця. Щоб було зрозуміліше, що таке транс? Ви колись, коли-небудь годували дитину і, значить, що ви робили? Ви берете те, мисочку і мішаєте кашу, мішаєте, мішаєте, потім ви берете ложку і зустрічаєтесь очима з дитиною. Потім, для того, щоб засунути ложку в рота, ви починаєте відкривати свій, згадуйте, як ви це робите. І тоді, коли ви підлаштовуєтесь під дитину, ви відкриваєте рота і кладете, простягаєте ложку і кладете в рота. Так це відбувається. Тобто ви, є таке поняття рапорту, ви робите, ви підстраюєтесь під дитину, ви дихаєте, як вона, ви відкриваєте рота, як вона, і кормите так дитину. Ви могли спостерігати, як дитина дивиться мультики. Пробували коли-небудь догукатись з дитиною, яка дивиться мультики? Її ж немає, не існує. Вона, у неї погляд зафіксований саме туди, все.
Зрачки, якщо ви подивитесь, вони будуть або дуже розширені, або дуже звужені. Ковтання, кліпання, цього взагалі майже не існує, тобто вона може не ковтати, не кліпати, ніяких рефлексів, поглиблення дихання і таке його, його майже не, не чуть того дихання. Серце може уповільнюватись. І ем, саме цікаве, що нам викладач казав, якщо ви будете часто в трансі, у вас навіть морщини будуть розгладжуватись, тому що міміка розгладжується, зморшки, і ви можете за дитиною спостерігаючи, бачити, як у неї трошки похилилась голова, розслабились м'язи, десь там ротик відкритий, слина покотилась. Тобто в трансі, в стані транса ми буваємо дуже часто, особливо діти. І це нічого страшного, це наша природна здібність, і слава Богу, що вона є. Далі, коли ви можете їдете в потязі, ви їдете в потязі, в потязі, ви дивитесь у вікно, ви дивитесь на пейзажі, які проходять повз вас. Картинка рано чи пізно втрачає таку різкість, вона стає плавною і на вас находить сонливість. Це теж свого роду транс. Я зараз воджу машину, і коли сидиш і чекаєш, коли буде зелене світло, теж оце очікування входить, входить людина в транс, і потім треба так трохи проснутись, так, поїхали, вже треба їхати. На рибок, коли ми дивимось, слухаємо шум прибою, дивимось, сидимо на морі, це все вводить нас в природний транс. І ми більшість часу проводимо в трансі. Тому, в принципі, ви зможете зараз дуже легко зрозуміти, що це таке. Еріксоновський гіпноз використовує присущу людині здатність до мимовільного трансу. І е, тому він впливає на кожного. Ми не беремо внушаємость ту саму, коли не, не кожному можна внушити те, що хочеться. Але затрансувати виходить, в транс може війти кожна людина раз-два. І я пам'ятаю, що коли наш викладач Володимир Антонович, ми його запитували, а чи всі люди можуть вийти в транс, чи всі люди здатні бути загіпнотизованими? Він казав, що чим вище інтелект у людини, тим краще вона входить в транс. Ну, звичайно, ми не хотіли себе приєднувати до людей з низьким інтелектом, тому, звичайно, ми вже підтверджували таким чином десь подумки, що та, ми точно входимо легко в транс, що там, господі. А, а, наше підсвідоме Воно, в принципі, має всі уміння і функції, які нам потрібні для того, щоб е, вирішити якісь питання. І е, що таке, як, як працює підсвідоме і свідоме? Підсвідоме дає доступ до свідомого, а, а зворотнього процесу немає. Цей зворотній процес може бути лише через транс. Транс таким чином дозволяє свідомості використовувати потенціал підсвідомого. І е, е, підсвідоме таким чином дає нам можливість скористатись забутими е, якимись ресурсами, знаннями, можливостями. Тому транси, в принципі, важливі. Вони дозволяють нам отримувати доступ до всього, що міститься всередині нас. Я б прям рекомендувала час від часу проходити отакі трансові техніки. Це може бути десять-п'ятнадцять хвилин, але вони допомагають нам змінювати трошки мислення, розслаблятись, вирішувати питання. Уявіть собі, коли ви дуже напружений або напружена, ви ж не можете, як можна думати під час напруження? Під час напруження треба бігти. Під час напруження треба спускатись трохи нижче рівня свого інтелекту на рівень емоцій, на рівень інстинктів і робити хаотичні рухи. Думати, коли напружений, коли страшно, дуже важко. І під час трансу ми піднімаємо оці втрачені ресурси. Тому, ще раз кажу, транси рекомендовані. Коли в людини є проблема, у неї є, є певна логіка, яка переважає на даний момент, певні судження. І оскільки проблема залишається, то це значить, що логіка не дуже правильна, вона не надто хороша. І тому її треба переконструювати. Під час трансу це можливо зробити, і у людини щось зміниться. Взагалі, чому люди змінюються? Вони змінюються з двох моментів. Або щось сталося погане, боляче, або неприємно, або якась проблема, і ми вимушені змінюватись. Або ми бачимо, що є якась там людина якась, яка показує інший успішний шлях, і ми навіть через якісь там неприємні відчуття, можливо, розуміємо, куди ми прийдемо, і ми починаємо рухатись. Можливо, нам некомфортно, неприємно, десь там ми не доспали, не доїли, але ми рухаємось в наше краще. Тому Оце питання відносно того, що треба вийти з зони комфорту, ні. Треба е, зберегти свій комфорт і трошки розширити його, трошки побігти. Ви бачили маленьких дітей, які ось мама сидить на лавочці, дитина біля неї постояла трохи, побігла, погралася в пісочниці, повернулась, ага, мама сидить. Тоді можна підбігти до неї, там сказати, я тут, і відбігти трохи далі, а потім ще далі, розуміючи, що мама на місці. Тобто ми свій комфорт залишаємо поряд з собою, але трохи відбігаємо подалі і можемо відчувати, там, куди рухатись, що робити. Не треба позбавлятись комфорту. Уявіть собі дитину, яка сказала, ну, мама – це комфорт, я піду від неї і там якось сама справлюсь. Нічого не вийде, дитина помре. І е, оцей момент, коли ми постійно входимо в стан е, щоденного трансу, е, ми, е, ми можемо зрозуміти, що в нас закладений значно більший потенціал, ніж ми уявляємо собі. І е, транс е, десь нас зберігає, а десь нам допомагає. Згадайте, якщо, наприклад, ось ви прийшли ввечері додому, роздягаєтесь, знімаєте штани і бачите синець отакий на нозі, ви намагаєтесь згадати, де, коли ви його зробили, не можете згадати. Тобто в той час, коли вам треба було кудись бігти, ви вдарились, щось там ніби заболіло, але вам підсвідомо каже, давай, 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 побігли, нема коли, нема коли, нема коли. Ви забули моментально, що сталося, а лише ввечері зрозуміли, що у вас вже є синець. Тобто нам допомагає, підсвідомо дуже допомагає. Як ще транси допомагають? В університеті Єни Мільнер та його колеги досліджували вплив гіпнозу на болючі відчуття. І в одному експерименті вони взяли досліджувальних, яким давали хворобливі імпульси якимсь чином. І в мозку відбувалась потужна реакція на больові подразнення. Потім їм провели сеанс гіпнозу і пояснили, що зараз вони ніби опускають руку в холодну воду і не відчувають більше біль. Ви можете згадати це відчуття, коли е, е, вам холодно, руки змерзли, і вони ніби взагалі не чутливі стають, кінцівки, пальчики. І ви не відчуваєте, що там болить, не болить, воно просто якесь не, нечутливе абсолютно. Тобто їм дали таку вказівку, і вони були в такому стані. І незважаючи на те, що імпульси продовжували надходити, випробувані більше не відчували болю.
Тобто мозок у стані гіпнозу переводить нас у розслаблений стан. І е, такі навіювання під час гіпнозу активують гіпоталамус, який заспокоює дихання, знижує кров'яний тиск, включаються процеси, як при засинанні або при прийомі заспокійливих ліків. Е, насправді використання гіпнозу, воно дуже давнє. І е, я згадала, що навіть в Біблії описана ситуація, коли використовували гіпнотичний транс, гіпноз. Е, пам'ятаєте, коли Бог е, е, и навел Бог э, э, на человека крепкий сон, и когда он уснул, взял одно из ребер его и закрыл то место плотью. И создал Господь из Бог, из Господь Бог из ребра э, взятого у человека э, женщину и э, привел ее к человеку. Я не пам'ятаю, що там далі. Тобто він приспав Адама, взяв ребро, закрив, зробив жінку, поєднав їх і використав таким чином для цієї процедури сон, транс, гіпноз. Так. Ще трохи про еріксоновський гіпноз, яким я користуюсь. Чому я хочу про нього розказати трохи більше, тому що е, далі е, наступне відео буде гіпнотичний транс. І у мене дуже багато просять, е, дай, будь ласка, техніки, які допомагають зараз заспокоїтись, перейти в ресурсний стан, е, жити далі. І я вважаю, що саме гіпнотичні транси, просто достатньо ресурсів гіпнотичні транси, вони дуже допомагають. Дуже. Можна навіть просто перед сном засунути навушники у вуха, лежати, слухати десять-п'ятнадцять хвилин і помітити, як через якийсь невеличкий час просто буває так, підходиш до зеркала і думаєш, Боже, у мене проблема вирішилась. Як вона вирішилась, я не знаю. Я не знаю, коли мені стало легше, я не розумію, коли я вийшов із депресії. Тобто ви через якийсь час прослуховування трансів побачите і зрозумієте, що якимсь чином все вирішилось. Незрозуміло як. А, вот. Е, Так от, еріксоновський гіпноз завдячує своєму виникненню саме Мілтону Еріксону, гіпнологу та психотерапевту. Він в дитинстві захворів поліомієлітом, важкою формою поліомієліту, і лікар, який прийшов, він сказав, що хлопчик не доживе до сходу сонця. І, і він був настільки вражений, що лікар таке сказав, він попросив маму пересунути ліжко до вікна, щоб було видно сонце, і він спостерігав, спостерігав, як буде, як світліше, як сходить сонце. Він вижив, і потім у нього сестричка була маленька, і був рік. Він спостерігав за тим, як його сестричка рухається, встає, падає, і він почав повторювати за нею, і таким чином через якийсь час він встав і почав сам ходити. Будучи дорослим, він так і розповідав, що я спостерігав за тим, як моя сестричка ходила, як вона все робила, і таким чином я теж зміг встати на ноги. А потім через якийсь час він знову захворів ще раз важкою хвор-, важкою формою поліомієліту, потім ще раз. Він, в принципі, в зрілому віці, коли був стареньким, їздив уже в інвалідному візочку. Але йому дуже сильно допомагали ситуації, коли він спостерігав за собою, за людьми, за тим, як він виходив із ситуації. Всі його гіпнотичні транси форму-, сформовані були саме на цьому. І він казав, що еріксоновська психотерапія, його психотерапія – це технологія забезпечення доступу до внутрішніх ресурсів людини, які необхідні для адаптивного вирішення наявних у нього психологічних проблем або усунення хворобливих симптомів. І таким чином він вирішував дуже багато ситуацій, з якими ми приходили до нього клієнти. І в основі цього методу лежить дві передумови. Перше, це те, що несвідома частина психіки, в принципі, готова працювати на користь людини і шляхи, шляхи для отримання здоров'я, для вирішення питань готова шукати. І друге, це у несвідомому містяться всі ресурси, необхідні для вирішення практично будь-яких проблем людини. І під час психотерапії ми можемо отримати доступ до них. Тому основні завдання гіпнотерапії є активація і цілеспрямоване використання цих ресурсів.
А, вот. Що ще хочу сказати? Гіпнотичний транс є короткостроковим, і він, більш за все, орієнтований на відновлення душевного, фізичного самопочуття, насправді того самопочуття, яке потрібно для того, щоб людина встала, робила, пішла, відпочила, мала гарний стан, бодрий, тобто все для того, щоб у людини були ресурси запустити процес власних змін. Якщо у людини все добре, їй не потрібен ні гіпноз, ні психотерапія, але якщо вже людина прийшла, то можна все це активувати. І за спостереженнями Еріксона, вирішення проблеми може бути взагалі не пов'язане з тим, що спричинило її причину. Іноді навіть допустимо дозволити симптому існувати і далі, але інакше просто переробивши його. Я хочу сказати, що гіпноз, він не створює у людини нових здібностей. Він просто допомагає кращому використанню вже існуючих. Тому я завжди кажу, що треба цінувати те, що в нас є. Є і деякі цінності, які ми усвідомлюємо, а є навіть те, що ми не усвідомлюємо. І ці здібності можна знайти. Сам собою гіпноз не є психотерапією, це все йде в поєднанні. Ми використовуємо стан трансу таким чином, щоб обійти систему захисту, тому що у людей дуже багато захисту від змін. І кожен невротик, я питала, писала, він захищає свій невроз. І ці системи захисту ми можемо теж обійти в трансі. Людська увага, вона завжди спрямована назовні. Да, є такий промінь, який просто йде назовні, на зовнішній світ, і це нормальний стан е, свідомості. А якщо цей промінь розгорнути і повернути всередину, сфокусувавшись на відчуттях, на якомусь там больових спогадах, фантазіях, то ми отримуємо трансовий стан. І терапевтичний транс – це стан доступу до якихось внутрішніх ресурсів і е, до того несвідомого, яке у нас забулось. Тобто, якщо, наприклад, у вас був досвід успішного навчання, е, якийсь душевний спокій, фізичний комфорт, а ви про це забули, під час тривоги, депресії, страху ми забуваємо абсолютно про все позитивне, ми пам'ятаємо лише страшне, негативне. І от в цей момент е, дуже гарно допомагає транс. Він піднімає всі позитивні спогади. Наступне відео буде просто транс. Я вам рекомендую його включати, Транс буде невеличкий, але він буде на відновлення ресурсу, на покращення свого стану. Ви включаєте, слухаєте. Головне не вести в цей час машину, не бути за кермом. Слухаєте і е, якийсь час можна це робити. Я ще е, створю групу, зроблю таку невеличку групу на місяць, де буду робити е, транси е, два рази на тиждень різного формату. І ви побачите, як, слухаючи ці транси, через місяць зміниться ваш стан, ваше самопочуття. Тому слідкуйте за моїми новинами на сторінці в Фейсбуці, в Інстаграмі. Я думаю, що скоро побачимось, я вам все це розкажу. Наступне відео буде просто транс, ресурсний транс на е, покращення свого стану. Е, тому що важливо, дуже важливо запускати і активізувати несвідомі процеси, які знайдуть кращі, ваші кращі стани, ваші кращі рішення для покращення життя. Всім гарного дня, гарного вечора. Пока.